Так, привітики, привітики. У нас сьогодні 3.10. І вже у нас на годиннику 9 вечора майже, а у нас вже є четверо поросяток. Да, Денис?
Да, кабанчик і
Два хлопчики, дві дівчинки. Машунька наша працює дуже швидко. Дай Бог, щоб опорос пройшов нормально. Отакі три біленьких і один <laughs> рябенький. Да? Дівчинка? Це ж дівчинка рябенька. Такі красунчики. І двох ось пробує цицьку давати. Зараз у нас потуги йдуть, то ногами махає, то обережненько стараємося бути. А тут носик сіренький, ти бачив?
Да. Тих чорний, а та і сіренький.
Да. Так, ось. У нас дуже швидко йде опорос. Ось вона гуляла. Получається, у нас 12.06.22 рік. І опорос у нас 3.10.22 рік. Так, хлопчики два і дві дівчинки останніх. Дві дівчинки взагалі в одну минутку вискочили тако бігенько-бігенько, що навіть не вспіли зорієнтуватися. Так, все. Далі дивіться, будемо бачити, що в нас відбувається. Зараз запишу четверту дівчинку, рябенька родилася. Ось Васько прийшов знайомитись.
От, щось вийшло.
Васько! Васько! Васюсь! Прийшов знайомитися з родичами?
Ма, вийшла.
Ось ще один. Байдуже, байдуже, зараз може поросятку йти.
І какашок багато.
Так. <clears throat> Ось так. Ось ще один родич прийшов.
Матвій.
Матвійко.
Тимоха, Матвій.
Матвійко, ти прийшов знайомитися? Що це тут робиться?
Так забирай його.
Ось Вітя.
Туди забирай.
Вітя.
Привіт.
Бо Денис у нас вже є. Візьми ганчірочку, витри їй пузо, ту кров, що поляпали. Прийшли знайомитися коти. Що це таке робиться? Вони ще такого не бачили. Перший. Що там? Поросятко лізе? Дивись, дивися. Тако по цицьках їй гладьте, поросятко їй давайте. Ось таке знайомство.
Давай, давай, давай. Ще, ще, ще. Давай, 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 давай. Так, що це? Сховаточки, да? Паршиве виходить. О, диви.
Не бачу.
Близнець. Сіренький. Сіренький, а не чорний.
Кнопка. Кнопка, да? Тебе ж кнопка звати, да? Кнопка. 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 Ну, хай коло Маші будуть, да?
Щоб вона їх не це.
Так, до Маші не лізь. Так, так загорни зараз. Так, до Маші не лізь. Так, до кнопки мені, щоб не лізли. Втримати не можу, в мене чотири тільки.
Денис, дивись на мене.
Я тут чотирьох не можу втримати.
Ще раз. Все.
Давай, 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 давай.
Так.
Розчухуйся, розчухуйся, кабанчик.
На мене.
Ня-ня.
Дивись на мене. Очі світяться.
Так, не лізьте до кнопки мені. Так.
Не надо
Ляжте. Ляжте. А, вам треба більше місця, я понял.
Вітя, а ну відійди тако, щоб поросятка були.
Ма, дивись, пожалуйста.
Давай, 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 давай. Работай, работай.
Так. Кнопка, що тут?
Включи.
Ай, блядь. Деся.
Тако декілька фоток поробив. На біленьку цього нажимай. Поняв? Відійди трохи далі, щоб було поросяток видно оце. І на білу того нажимай. Бач, де біла кнопочка?
Угу.
На ту кнопочку білу нажимай і нажимаєш, щоб пару фоток було.
Угу. Так, заберіть, заберіть.
Так. Ось у нас трохи є вже цих шкітів. Ти вже куди? Вже поїв? Чи поїла? І кому що? Хто рожає, хто цицьку шукає, а хто грається взагалі?
А хто нянь? Хто нянчиться?
Хто нянчиться?
Вонючий. Ай!
Воно тільки що рождений.
Ті!
Що там таке, блядь?
Чому?
Оця матня мала така вредна, що я не знаю. Дай Бог, щоб вона помінялася. Подивимося. Це до мамуні пішло, да?
Так, Рыжик, ты мне все время.
Знайомитись.
Тепер.
Ой, бо. Десь пішов. Оце буде, диви. Тирло робить, всі мовчать, а вона робить тирло.
Це таке прикольненьке. Це прикольненьке, але воно противненьке трошки. Ну нічого, подивимося, як воно далі буде з нею. Воно поки маленьке.
Ти що?
Ой, так, щось так. Приймаємо роди. Ці тут граються, як тільки хочуть. Злови його, злови. Лови, лови.
Ай, ай, не заганяй когті. Вітя, добирай новорожденого теж клади спати. Ай, ай, ай.
Йому треба цицьки дати, він тільки родився, йому треба цицьки дати. І того в нас ось що по результату. 9 поки що поросят. Чекаємо поки що. Зараз у нас на годиннику 21:45. Чекаємо. Може ще буде, може ще не буде. Поки що чекаємо. Ось такі справи. Дякуємо, що з нами. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І дивимось далі. Не може з ними справитись.
Ну що ж Денис їх сюди приволік. Я тепер не знаю, де мій. А, ось того, привіт. Ти що там перевернувся?
І той заглядає.
А, рижик! Оп, Васько.
Хай може місце положення поміняє.
Хай мені. Васько! Ти там.
Та подожди, не махай тими руками, що ти. Ребітня їсть. Малятка. Трошки у нас тут був нюанс, злякалися ми дуже. Але наче нічого, ждемо ще місце, може ще поросятко буде. Дивимося, ждемо, чекаємо. Трошки поперелякувались, звісно. Був нюансик один. Подробиці вдаватися не буду. Але вже, як то кажуть, зафіксувала собі в голові, що не треба їй заважати, в принципі. Так що один, оце мені подруга не нравиться, звісно. Ми, мабуть, її окремо будемо, заберемо до хати, мабуть, чи куди там, окремо будемо з нею бавитися, бо вона і сама дрібненька воно з усіх, і криклива, і щоб не було ніяких нюансів зайвих, то, мабуть, ми її відокремимо від цих всіх. Хлопці вже потомилися трошки, да?
Да.
Трошки потомилися.
Виснажені.
Вже в нас На 4 число, 10 місяць. Начало першої ночі. То, звісно, хлопці вже потомилися. От. Але це таке, що потрібно допомогти Машунці. От, трошки забирали поросяток, зробили таку перегорідку, бо у Маші мало сил. Ось нами. Васьо, Васько, Рижик і Тимофій. Да, котяри? Тоже група підтримки. Лампочку ми цей раз не ставимо, бо не дуже холодно, ще осінь така, ну, трошки дождлива, але байдуже. І в нас є ось оці подруги, які роблять нам також тепло. Да, хлопці? Так що слідкуємо, дивимося. Всім дякуємо, хто з нами. І в кінці відео вже зроблю кінець відео вже, мабуть, на другий день чи четвертого днем, коли в неї вийде місце, бо ще місце не вийшло, ми ще не знаємо, може ще поросята будуть. Тобто слідкуємо поки що.
І здоров'я, да?
Звісно.
Як я вчора ходив, на нас мама так накричала, а вона хотіла додому ходити до неї, а вона так закричала на нас, що ми пішли спати.
Що йди, на мене брешу того.
Більше є.
Куди ти пливеш? Туди лізти точно вже не надо. Що ти ганяєш? Біжи туди. О.
Воно там вже прилипло до цього бетону, там треба його гарно вицелопати, щоб воно там не пройшла його. Так ти там не показуй.
Там воно влізло трошки, ну нічого. Я там смайлика поставлю.
Якщо показуй. Так, Маш, лізь, воно там.
Так. У нас продовжуються роди. Вже в нас, ну, коротше, 2:30 цього. Не хоче фіксуватися. Ну, 2 години, 2:30 ночі. 4.10. Ось наші дзьобики маленькі. Місце виходить потихеньку. Трошки є. Одне мертвеньке в нас поросятко. Зараз вам покажу, що у нас тут вийшло. У нас тут ось так вийшло. 13 поросяток. Скільки хлопчиків, скільки дівчаток, рахуйте самі. Ось так. Маша у нас гуляла 12.06. Опорос у нас 3.10 почався. І закінчився в нас в другій годині рівно. Один хлопчик був мертвенький. Ну, це таке без потерь не буває, як то кажуть. Дякуємо Богу, що все добре. Ще чекаємо, очищується. От. І ось так. Наші дзьобики тут борються. Машка, слава Богу, мамка у нас хороша. Дякую Богові, що все в нас минулося, бо, звісно, налякала нас Маша так конкретно. Був нюанс страшенний, звісно, я злякалася, діти полякалися. Діти вже пішли. Вітя раніше трішки пішов, а Дениско щойно пішов. Ну, вже кажу, йди, вже йди, відпочивай, що ж ти.
Яка пора, ти мучишся. Так що ось так. От. Дякую, хто з нами. Підписуйтеся, ставте лайчики. Я думаю, на цьому відео буде все. І будемо далі з вами откусювати ікла, робити їм колоти желізо, сардосан від отьочки. Ну, тобто проколимо поросяток, щоб люди могли собі придбати хороших, якісних поросяток. Так що ось так. Дякуємо, що ви з нами ще раз. Всім до побачення і пока-пока. Да, мамаша? Да, мамаша, Маша. Наша Маша, мамаша, безпокоїться за діток. Я забрала їх, щоб вона віддихнула, а вона вже не може, да? Де тут твої очі? Не можна, не бачу нічого. Да? Да, ніде вони не ділися. Є вони твої дітки, є. Я їх ось забрала, щоб вони тут собі поспали, віддихнули. А мать вже переживає бігом. Да, де це її малята? Є там твої діти, не пхни мене. Там твої діти, це я сидю на стільчику. А вони сплять. А їй вже треба бачити бігом. Де це її діти? Де? Є твої дітки, Машулька, є, Машуня, є. Все добре, все добре, все добре. Отдихай трошки. І вони хай посплять. Вони так гарно сплять. Денис жилетку їм настелив, вони на ній не хотять. Хай сплять, дітки, хай сплять. Машунька. Га? Ти машина наша, да, Машуля наша. М? Вже худа зробилася. Лягай, лягай, лягай. Лягай. І я сяду тут. Лягай, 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 лягай. Полежи. Давай, мостись, мостись. Ну так, акуратненько лягла, да? Моя дівочка. Моя дівчинка. Моя Машендра. Да, Машунька? Одихай, одихни трошки. Хай вони трошки посплять, а ти одихни. Да. У нас зараз 3:20. Да? Одихни, поки я коло тебе. Лягай, одихай, одихай. Ще награєшся своїми малятками, да? І вони ж сплять. І вони сплять. Бачиш, яка красота. Да. Да. Сплять. А ти безпокоїшся, да? Не безпокойся, все буде добре. Одихай.